Нове дослідження проливає світло на таємниче поняття, яке науковці назвали темною енергією. Вони вважають, що вона становить майже 70% нашого Всесвіту і що це потужна сила, яка дедалі сильніше відштовхує зірки та галактики одна від одної. Тепер виникло припущення, що темна енергія починає слабшати. Щоб дійти такого висновку, міжнародна група астрономів створила тривимірну мапу Всесвіту, щоб побачити, як галактики розповсюджувалися та групувалися протягом 11 мільярдів років її історії. Перша мапа з'явилася торік у квітні і містила 6 мільйонів галактик. Тепер кількість галактик зросла до 15 мільйонів.
Results from last April showed a detection of dark energy evolving in time, and the evolution was in a very unexpected way.
Результати торішнього квітня показують, що темна енергія еволюціонує в часі, і ця еволюція виявилася дуже несподіваною. Усі дані вказують на те, що наша стандартна теорія космології руйнується.
And so when you have a finding that's surprising, theory of cosmology breaking down.
Науковці вважають, що якщо темна енергія стала, то наш Всесвіт розширюватиметься вічно, стаючи дедалі холоднішим, віддаленішим і нерухомішим. А якщо темна енергія посилюється, то Всесвіт зрештою розшириться так швидко, що знищиться внаслідок Великого вибуху. Третій варіант – послаблення темної енергії. У цьому випадку, знову ж таки, на думку нинішньої астрономії, Всесвіт може перестати розширюватися і дійти до моменту, коли станеться великий стиск. Утім, експерти кажуть, що висновки поки що не остаточні.
Did a great amount of work, and I think they're really hinting at something interesting here.
Вони провели велику роботу, і я думаю, що вони справді знайшли натяк на щось цікаве, але поки що не можна сказати, що це точно, або що темна енергія справді динамічна.
I wouldn't say that I'm like, yeah, it's definitely happen at this point, or like that it's definitely
Водночас дослідники планують розширити свою тривимірну мапу і внести до неї понад 35 мільйонів галактик до 2026 року.